У Пекіні Володимир Путін та Сі Цзіньпін демонстративно підкреслюють безпрецедентний рівень співпраці між Росією та Китаєм. У Вашингтоні готуються до вечірньої заяви Дональда Трампа, яка може визначити подальший курс американської політики щодо війни в Україні. Українці і міжнародна спільнота чекають відповіді, чи залишиться Трамп вірний своєму ультиматуму Кремлю. На цьому фоні в інформаційний простір раптово повернувся Віктор Янукович із заявами про зближення з ЄС та традиційним неприйняттям НАТО. Навіщо Кремлю сьогодні витягувати з політичного забуття колишнього президента України? Питання залишається відкритим. Тим часом у США розглядають новий пакет санкцій проти Москви, адже Путін продовжує посилювати удари по Україні. Світові столиці уважно стежать за розвитком подій, а українцям важливо розуміти, що насправді відбувається у світовій політиці, хто які кроки готує та чого чекати найближчим часом. Друзі, мене звати Даріна Глущенко. Саме про це будемо говорити сьогодні у нашому інтерв'ю з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, політтехнологом та політичним експертом. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Отже, російські ЗМІ повідомляють про те, що Путін та Сі Цзіньпін провели переговори в Пекіні. Спершу відбулася зустріч у широкому форматі, а далі пройшли двосторонні перемовини. Путін назвав Сі дорогим другом і сказав, що відносини РФ та КНР досягли, цитую, безпрецедентного рівня. Сі Цзіньпін у відповідь підкреслив, що російське-китайське партнерство витримало випробовування міжнародними обставинами. Що означають ось ці фрази безпрецедентний рівень відносин РФ з Китаєм і про які випробовування міжнародними обставинами говорить Сі? Як вважаєте?
Знаєте, коли у чоловіків дуже ніжні місця затискають, вони і не таке можуть сказати. Приблизно в такому становищі зараз знаходиться Путін. Він буде говорити все, що завгодно. Економіка валиться, так? Нафтові компанії нещодавно статистику показала, вал доходів там від 50%, так? Удари йдуть по НПЗ, українські вже. І тому, звичайно, що треба щось, знаєте, щось попросити у Китаю, тому що вони явно в залежній позиції. От. Ну, Китай поблажливо говорить традиційні свої мантри про співробітництво і все, що з цим пов'язано, а реально нічого не стоїть. Там є повідомлення, що вони підписали, як сказали, підписали про будівництво цього газогону «Силу Сибіри 2». Силу Сибіру 2. Тільки Китай ніколи не був проти будівництва цього газогону, тільки за рахунок Росії. <laughs> Називається, ну добре, ну підписали. А далі що? Гроші є у вас? Ні, немає. А як ви це будувати будете, якщо ви знаходитесь під санкціями європейськими і американськими? Тому що таке обладнання виробляють тільки країни Заходу, американські або європейські країни. А от Китай тут не може допомогти і не буде це робити. Це називається відчепись від мене. Ось я тобі якийсь паперець тобі даю, щоб ти хоч чимось приїхав до Москви і міг щось показати. Ну, враховуючи, в якому стані знаходиться Росія, цей газогін буде добудований, ну, приблизно ніколи. От, поки там санкції будуть знаходитися. Так, ну, Китай, звичайно, буде говорити багато чого іншого, тому що Путін здає йому все, що тільки можливо, і іншого виходу у нього просто немає.
Угу. Про Трампа хочу поговорити. Білий дім повідомляє, що сьогодні американський президент ввечері виступить із заявою. Сам виступ запланований на 21 годину за київським часом. Станом на зараз, поки ми записуємо цю розмову, немає чіткої ясності, якої саме теми буде стосуватися заява лідера США. Варто загалом тут зазначити те, що 1 вересня закінчилося 2 тижні, як Дональд Трамп дав Путіну на те, щоб здійснити дієві кроки і встановлення миру в Україні, оскільки російський диктатор не продемонстрував будь-яких зрушень у цьому питанні, що, звісно, не дивно, але українці і світ очікують все-таки нарешті, можливо, вона буде та реакція президента. Варто тут ще також зазначити, що Трамп востаннє з'являвся на публіці минулого вівторка під час засідання свого кабінету міністрів. З тих пір він лише залишав дописи в соцмережах, зокрема в Truth Social, і дав одне інтерв'ю. Нетипова ось така тривала відсутність президента США навіть призвела до чуток про його здоров'я, про його смерть. Однак вони були спростовані, коли в суботу ЗМІ поширили фото Трампа в гольф-клубі. Покажу його згодом. Проте ми розуміємо, що історія знає випадки, так, коли Білий дім приховував проблеми зі здоров'ям лідерів, зокрема Вільсон в 919 році після інсульту фактично керував через дружину, Рузвельт приховував хвороби під час виборів, Рейган мав симптоми Альцгеймера ще навіть під час свого президентства. І ми розуміємо, так, що влада часто приховує проблеми, тож, звісно, що про здоров'я Трампа може стати відомо згодом, і то не відразу. Тут, до речі, що важливо сказати, я помітила, що експерти відзначають таку особливу примітну готовність Джей Ді Венса взяти на себе раптом що обов'язки президента, якщо щось станеться з Трампом. І Венс обраний же ж був Трампом саме як такий, напевно, ідеологічний союзник, який може зберегти, ну, скажімо, спадщину Трампа. Повертаючись до заяви його, яка має відбутися сьогодні о 9 вечора за київським часом, І підсумувати все те, що я тільки що сказала, з якою заявою може виступити Трамп і що може сказати? Як ви думаєте, пане Тарасе?
Ну, тут важко сказати. Вони ж тут треба дивитися, що вони роблять. Вони тиснуть на європейців, що вони припинили купувати російську нафту та газ по всіх напрямках.
Так, була вже заява.
Оце головне. Це найгірші санкції взагалі для росіян можуть бути. Для того, щоб вони це не робили. До речі, вимагають запровадити санкції проти Індії та Китаю. Тобто процес не публічний йде, не треба орієнтуватися, що говорить Трамп. Трамп багато чого може говорити, і там працює система, яка дозволяє в першу чергу обмежити імпорт російської нафти. Ось, і вони над цим працюють і так далі. Тому ми говоримо про те, що атаки продовжуються. Так, у них фундаментальні протиріччя щодо нафти та газу і багато чого іншого. Тому говорити про те, що зовсім нічого не робиться, це неправда. Вони зараз сильно тиснуть на Венесуелу для того, щоб змусити фактично Китай покинути Венесуелу і багато чого іншого. Тому процеси це йдуть і так. Те, що він там буде заявляти, ну це ж його проблема, що він багато наговорив і про санкції, і зустрічався з Путіним зі слабкої перемовної позиції. Тому це він буде викручуватись, а не Україна буде викручуватись. В принципі, тенденція йде нормально, тому що нам дають зброю, нам продають зброю. А ось і американці знаходяться в поганій позиції перемовної, тим більше на них тиск є з боку виборців власних, медіа в тому числі і так далі. Тому тиск іде. Те, що говорити буде Трамп, ну так це ж він буде викручуватись. Ну, подивимося, що буде зроблено. Україна займає досить міцну перемовну позицію. Україна вимагає зустрічі Путіна та Зеленського. А знаючи, що в принципі Зеленський що Путін не приїде на зустріч з Зеленським. І це дозволяє завжди говорити США: ну йде, ну ми дуже хочемо зустрічатися втрьох, вдвох. Так що давайте або зброю давайте, або гроші давайте.
Друзі, нагадаю, що у Тараса є 10-денний марафон, який допоможе опанувати ефективні техніки переговорів і впевнено досягати бажаного. Ви знаєте, ми щодня обговорюємо тему перемовин, як вони проходять, як відбуваються, які є нюанси. От у Тараса є курс «Переможні переговори. Навчись домовлятися з будь-ким про будь-що». Тарас обіцяє підвищити впевненість, навчитись працювати з агресивними опонентами, відпрацьовувати навички на реальних кейсах, вміти вести перемовини про ціну, про зарплатню, про умови праці і, звісно, як протидіяти, розрізняти, виявляти маніпуляції та керувати своїми емоціями.
Тому, якщо раптом вам цікава ця тема, ви можете зазирнути в опис під цим відео, там є посилання, ви можете на нього клікнути, перейти на сайт і більш детально ознайомитися з інформацією. Ви згадали про санкції, пане Тарасе. Бессент сказав, що США розглядають усі варіанти санкцій проти Росії, тому що Путін посилив бомбардування України. Процитую. Я думаю, що все на столі. Путін з часу історичної зустрічі в Анкориджі, з часу телефонної розмови, коли європейські лідери і президент Зеленський були в Білому домі минулого понеділка, йдеться про це, зробив протилежне тому, що він заявляв, що хоче зробити. Насправді він у найогідніший, найогідніший спосіб посилив бомбардування. Отже, США розглядають усі варіанти санкцій проти РФ, а коли хоча б якийсь реально супердієвий варіант санкцій буде прийнятий? Чи такого не буде?
Європейці повинні зробити свій крок.
Ви згадали про відмову, так, що Америка наполягає на тому, щоб Європа відмовилася
Так, куповувати російську нафту.
купувати. А чи погодяться?
А далі реальні санкції повинна Україна. Я ж говорю, ми не повинні мислити такими категоріями. Ми повинні розуміти, найбільш дієвими санкціями є виключно удари по території Російської Федерації. От влупили по цьому, по нафтогону Усть-Луга. Оце санкції. Вони тепер не можуть експортувати. Нам в два рази впав прокачка нафти на Усть-Луг, це Балтійське море. Оце санкції. Можете і не запроваджувати санкції. Україна зробить все, що потрібно. А далі, чому, що можуть зробити американці? Ну, вони багато чого в дійсності можуть зробити, якщо дуже захочуть. Американці, коли хочуть, вони багато чого зроблять. Заблокувати повністю банківську систему, вони можуть це зробити. Американці, російську, вони можуть в тому числі визнати і країну спонсором тероризму і багато чого іншого. Тобто, в принципі, інструментарій у них, ну, достатньо великий. Тільки це через Конгрес, звичайно, треба проходити. І багато чого іншого. А так, за великим рахунком, да, сам Трамп не зняв жодної санкції, які були проти Росії.
Чи хочуть американці? Чи хочуть американці це робити? Ви кажете, що вони, ви говорите про те, що вони можуть, але ж тут питання, чи хочуть і чи будуть це робити, правильно?
Ну, дивіться, у американців завжди слабкість була до Росії. Це дуже зручна для них країна. Вони 150 років з ними цілувалися в ясна в дійсності, так, і допомагали, рятували їх. Так побудовані американці, це реалполітик для них. І вони завжди так до них ставились. Це і було при Обамі, і при Байдені, і багато чого іншого. Ну, наприклад, зробив легітимними фактично з агресії Путіна в Європі проти Грузії та України? Обама разом з Байденом, який був там віце-президентом. Тому у них завжди була така. А ембарго хто проти нас запровадив у 2014 році на постачання зброї та товарів подвійного призначення? Хто? Трамп? Чи все ж таки Обама разом з Байденом, да? Разом з європейцями? Тобто ми були жертвою агресії, а вони запровадили проти нас ембарго. Що нічого купити, щоб ви розуміли, в той час навіть ці трансмісії не продавали Україні німці, для того, щоб там дозори робити і так далі. Або навіть двигуни для комбайнів не продавали, тому що їх можна було на БТРи поставити. От вам політика стосовно Росії, вона завжди такою була. Чи хочуть вони врятувати Росію? Ну, поки що хочуть, тому що у них стара політика. Але я скажу, вони не можуть вирішити два питання одночасно: захистити інтереси Сполучених Штатів Америки щодо нафти та газу та врятувати Росію. Тому що вся політика щодо захисту інтересів Сполучених Штатів Америки веде до вбивства російської економіки. І тому, звичайно, вони там і так, і так вже намагаються це зробити. Але я думаю, що це вже неможливо зробити, тим більше, от Радянський Союз вони хотіли врятувати, але не змогли врятувати. Далі, щоб врятувати Росію, треба гроші давати, в неї вкладати. А як Трамп тепер? По-перше, він нікому нічого давати не збирається. У них же Росія конче потребує грошей. Китайці їм не дають, європейці не дають, американці теж давати не будуть. Тому що Трамп всім сказав, що нічого нікому давати не буде. От і все.
Тарасе, ви згадали про те, що Штати говорять, аби Європа припинила купувати енергоносії російські. Чи як ви вважаєте, чи розглядають такий варіант європейці, чи можуть вони на нього погодитися і перейти фактично на американську нафту?
Так вони вже домовились з Урсулою фон дер Ляєн, що європейці будуть купувати на 750 мільярдів американських енергоносіїв і зброї. І американці будуть дотискати їх. Він сказав, ми домовились, давайте ви будете, тому що...
Ну, тобто погодяться європейці повністю відмовитися від російської нафти і газу.
Ну, у них виходу не буде, тому що американці, ну, давайте так, я думаю, що це візьме час, але американці тиснуть на них.
Угу. І дотиснуть.
Ну, подивимось, я думаю, що дотиснуть. Я думаю, що дотиснуть, тому що там багато є питань. Ну, коли, знаєте, у Трампа, я ж говорю, коли у Трампа в голові збігаються три речі: нафта, газ і гроші, у Трампа зупинити неможливо буде, <laughs> тому що там все буде чітко йти туди, куди потрібно.
Угу.
Про енергоносії, зокрема про те, що металургійна галузь Росії зіштовхнулася з найглибшим падінням від початку повномасштабної війни, хочу з вами поговорити. Зазначається, що у липні випуск металургійної продукції в Росії скоротився на понад 10%, і це є найгіршим показником щонайменше за останні 3,5 роки. При цьому підприємства російські повідомляють про мільярдні збитки. Основною причиною спаду у Центрі протидії дезінформації вказують вплив санкцій, так, про що ми говорили з вами, і втрату зовнішніх ринків. Поряд з цим різке зниження внутрішнього попиту з боку будівництва і машинобудування, а також жорстка монетарна політика Центрального банку Росії, яка стримує інвестиції і це ще додатково погіршило ситуацію. Пане Тарасе, я знаю, що у вас є економічна освіта. Хочу з вами обговорити, які це може мати наслідки для економіки Росії, і чи можемо ми говорити про згортання виробництва, що воно може підвищувати ризики ось таких масових скорочень, зупинок заводів, ну і фактично подальшого спаду в регіонах, критично залежних від металургії.
Ну, крупні машинобудівні підприємства вже перейшли на чотириденну день щотижнево, тобто це мінус 20% зарплату людям, так? А підрядники, наприклад, АвтоВАЗу, перейшли на триденний день, ну, робочий тиждень. Тобто це все пов'язано, тобто вони знаходяться під подвійним тиском, вони знаходяться під тиском падіння ціни на нафту, у них одразу ж скоротилися можливості підтримувати попит, тому що у них все на нафті, на експорті нафти фактично зав'язані. Далі вони знаходяться під тиском Китаю, який збуває туди імпортну свою продукцію і вбиває їхнє машинобудування, наприклад, виробництво вантажівок, виробництво легкових автомобілів і так далі. Але Китаю вони ж не можуть сказати, що ми там, поставити мита, наприклад, як з чого ми починали. Ми ж брати, <laughs> які вони від Китаю дуже залежать там, да? І спробуйте перше сказати проти Китаю. І далі втрачаються експортні ринки, в тому числі металургія і багато чого іншого. Тому це логічно, що йде спад, скрізь тільки, де тільки можливо. І це не зупинити, тому що, ну, це неможливо зараз зробити в нинішніх умовах, поки вони не припинять війну. Навіть якщо вони припиняють війну, це спад теж неможливо буде зупинити, бо санкції європейці ж не будуть знімати з експорту нафти та газу до Європейського Союзу. Вони ж в першу чергу туди хочуть експортувати свою нафту і газ, а не в Китай по бросових цінах і багато чого іншого.
На сам кінець, маємо ще кілька хвилин. Російське інформагентство оприлюднили відеозвернення колишнього президента України Януковича, який сказав, що цілеспрямовано працював над зближенням України з Європейським Союзом, але європейці, цитую, поводилися некоректно та зверхньо. Покажу відео згодом. Щодо НАТО, Янукович сказав, що завжди був принциповим противником вступу України до Альянсу, мовляв, це стало би катастрофою та призвело б до громадянської війни. Тут пропоную зараз відео і послухати.
Владимир совершенно прав. Действительно, я целенаправленно работал по сближению Украины с Европейским Союзом. Ставил в конечном счете задачу вступления Украины в Европейский Союз. Другое дело, что партнеры со стороны ЕС вели себя в ходе переговоров порой, мягко говоря, некорректно. Не проявляли понимания сложности экономической ситуации в Украине. Прямо скажу, высокомерность проявляли. Но этот процесс вступления Украины в ЕС я контролировал и двигал вперед. Но я был всегда категорическим и убежденным противником вступления Украины в НАТО. Я всегда четко и отчетливо понимал, что это катастрофа для Украины.
Отже, пане Тарасе, як ви вважаєте, для чого і чому Янукович прямо зараз з'явився в інформаційному просторі? Цікаво, що невідомо, коли саме, за яких умов відбувся запис цього відео. Загалом, як ви вважаєте, про що це може свідчити? Для чого і для кого взагалі було це відеозвернення і що Кремль, Янукович хотів цим сказати?
Ну, по-перше, в появі Януковича є дві новини. Погано, що він досі живий, да. І наступна новина, в чому підозрили, що в Росії все лайно, і стоматологи теж, да, які такі зуби йому повставляли.
До речі, чи це справжній Янукович, чи, можливо, це AI теж цікаво.
Ну, це теж, до речі, питання. Ні, ну, судячи з усього, все ж таки схоже на живу людину.
Схоже.
Так, да. Ну, якщо він живий, ну, можна ж його показати. Ну, я не виключаю, що, знаєте, що у росіян зовсім вже плавить їх стосовно 2014 року, вони ж знову говорять про легітимних, нелегітимних. Я думаю, що їм вистачить розуму говорити, щоб Зеленський зустрічався, наприклад, з Януковичем, або вести перемовини з Януковичем, як є легітимним лідером, і говорити, що вони його визнають. Там, ну, там планка зовсім впала. Я думаю, що вони в такому вигляді його і можуть використати.
Ну, це звичайно, що для України взагалі нічого не буде значити, там, тому що Зеленський же сказав, що він хоче бачити Януковича, не Януковича бачити, а хоче бачити Путіна там, де потрібно, в потрібному місці, в нормальному стані. А ось, а все інше, ну, це ігри, ну, це суто сумраки розуму кремлівських цих старців, які досі живуть тим, що в Україні є легітимний президент. Вони все ж таки, ну, була ж повідомлення, що вони везли його на своїх танках, і він навіть був в Межигір'ї, коли, ну, захоплював, ну, намагалися наступати якраз з боку там Гостомеля і все інше в перші дні. Ну, була інформація, що все ж таки вони його привозили, щоб знову тут повернути.
Угу.
Але, ну, звичайно, що це суто їхні ігри, і які, звичайно, можна було вигадати, якби, ну, тільки Медведєв міг, мабуть, підказати після того, як йому там під час зміни ділера і коли йому наступна партія якогось афганського ганджубасу надійшла для того, щоб висунути Януковича і представляти його в якості легітимного лідера України. От, хоча це дуже схоже, до речі, на фантазії Медведчука. От, тобто там ця солодка парочка, в принципі, могла і до такого додуматися, але це нічого не означає для нас.
Дякую, пане Тарасе, за вашу аналітику, за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні сили, допомагати хлопцям та дівчатам, які захищають нас з вами. Також обов'язково бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Побачимося в наступних випусках уже завтра. До зустрічі!
До побачення.